У Коломиї посилено слідкують за порядком. В умовах загальноміського страйку у центральній частині міста працює громадська охорона. Це понад півсотні молодих хлопців, які на добровільних засадах зголосилися оберігати спокій на Коломийському Євромайдані. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Андрієві Ткачуку 18 років, він студент. Як тільки почув про створення громадської охорони, відразу подався у її лави. Тепер юнак слідкує за порядком та безпекою у центральній частині міста.
Захищаю Україну від провокаторів.
Арсен Григорців також патріотично свідомий коломийський студент. Саме тому він не сидить вдома перед телевізором, а мерзне на вулиці і охороняє спокій земляків.
Така ситуація, яка твориться зараз у нас в Україні, нашому народу потрібна підтримка. Забезпечуємо порядок під час мітингу, щоб тут не було ніяких провокацій, не розпивали спиртні напої, ну і таке інше.
Загалом у Коломиї спокійно, та юнаки завжди на поготові. За цих кілька днів траплялися вже й випадки з провокаціями.
Хотіли запровокувати, хотіли бійку влаштувати. Ми скрутили в міліцію і все.
Бувало, що провокували людей, ми затримували їх і передавали начальникам там. Так. Міліція так, чуть-чуть, але може бути, теж допомагає.
Таких добровольців, як Андрій та Арсен, зголосилося понад півсотні. Є у громадській охороні і дівчата. Вони допомагають морально, жартують хлопці. На варті стоять цілодобово, а у посиленому режимі молоді захисники працюють на час мітингів та інших масових зібрань.